Знаєте, я вчора дивився ці дебати Мерца, де Мерц відповідав на запитання своїх жителів Німеччини з різних куточків Німеччини, і було дуже дивно, що за більш ніж годину не прозвучало жодного питання щодо безпеки, щодо ситуації в Україні. Більше того, там жіночка з Дрездена почала питати у Мерца, що якщо у нас все так добре з військовим потенціалом, то навіщо нам взагалі витрачати якісь гроші, які треба було б перенаправити на соціальні програми. Це квінтесенція розуміння пересічними німцями, французами, італійцями, іспанцями, португальцями загроз, які стоять зараз перед Європою. От в мене відчуття, що найбільша проблема, яка зараз існує, те, що Європа після Другої світової війни настільки ставала пацифістською і роззброювалась, що зараз вже там третє покоління виросло європейців, які не бачили війни, і вони вважають, що ситуація з Україною була би вирішеною, якби Україна капітулювала і здалась Росії. Вони б так само, як і раніше, жили в тих самих реаліях, в яких вони жили до 2014 року. І, на жаль, ця історія є зараз домінуючою у Європі.